Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами повторимо цифру 3. До нас у гості прийшли два котики. Котик Мурчик та його друг Пушок. Мурчик любить гратися м'ячиками, а Пушок кубиками. Дітки, котики зовсім маленькі і ще не вміють рахувати. Ми їм допоможемо. Подивіться уважно, скільки кубиків. Один кубик, два, три кубика. Всього три кубика. А тепер, малята, давайте порахуємо, скільки ж м'ячів. Один м'яч, два, три м'ячі. Всього три м'ячі. Три кубики та три м'яча. Дітки, ми можемо сказати, що кубиків та м'ячів порівну. Котики переплутали всі іграшки. Давайте ми для них розкладемо іграшки по кошиках. Чим любить грати Мурчик? Правильно, м'ячиками. А Пушок кубиками. Дітки, до наших котиків прийшли друзі, і вони хочуть пограти в хованку. Вгадайте, будь ласка, хто сховався за кубиком? Вірно, дітки, це півник. А тепер відгадайте, хто сховався за кубиком? Так, дітки, звичайно, це коза. Відгадайте, хто ще сховався за кубиком?
Молодці, дітки, це корова. А хто ж іще заховався за кубиком? Ану, спробуйте відгадати. Так, малята, це собачка. Молодці, дітки, все відгадали. Малята, скажіть, будь ласка, хто ж до нас сьогодні приходив у гості? Так, котик Мурчик та котик Пушок. Котики хочуть сказати вам до нових зустрічей. До побачення, малята!